Усім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Єва, я сексологиня, психологиня та власниця Міурі. Сьогодні поговоримо про лубриканти і чим вони відрізняються. Базово є лубриканти для вагінального, анального сексу та орального, тобто їстівний останній. Водна, силіконова, гібридна основа. Водна – це база базна, підходить усім вообще на світі. От беріть її, не прогадаєте. Силіконова, ось ці краси на силіконовій основі, ми її радимо більше для анального сексу. Але виробники кажуть, що вагінальну її також можна використовувати, деякі люди люблять саме її, бо вважається, що її надовше вистачає, але є нюанс по вагінальній мікрофлорі. Є жінки, яким не сподобається лубрикант на силіконовій основі. От просто от вагіна каже, ну мені він не подобається, якісь неприємні відчуття і все таке інше. Тому краще, якщо у вас все завжди було ок, і ви хочете спробувати силіконовий лубрикант, брати спочатку невеличку версію. І гібридна основа – це і водна, і силіконова разом. Вважається, що вона зберігає свойства водної основи, тобто вона достатньо комфортна буде для всіх, але при цьому в неї є свойства силіконової основи, це оця довготривалість сковзання. Ми пам'ятаємо, що водна основа підійде для всіх. Якщо у вас ще не було лубриканта, водна основа. <laughs> Просто настоятельно рекомендую. Лумбрікс, довго користувалася ним, дуже він мені подобається, і, мабуть, це один з найкращих лубрикантів, ледь не найкращий для мене. Вважається, що він створений лікарем, але є нюанс, що від нього є чуть-чуть липкість. Юрі, які кажуть, що липкості тут немає, і оце прям преміум-преміум лубрикант. І, в принципі, та, липкості тут майже немає, але прикол в тому, що все равно вода, плюс оці всі згущувачі, от воно вместе все одно, коли висихає, трошки підлипає. Не так, звісно, як Лубрікс, але чуть-чуть є. Те, що вообще не липне, то це от силіконова основа, але, ну, коротше, в будь-якому случаї лубрикант треба змивати. <laughs> Якщо ви думали його не змивати, то його краще змивати. До речі, є очисники, якими можна мити прямо тіло. Тобто, якщо ви в ліжечку займалися сексом, ви цим очисником попшикали прямо на статеві органи, протерли сухою серветочкою і можете лягати собі, наприклад, спадки і до наступного раночку потім піти митися. Дуже класний Woman Nude. Це мега гіпоалергенний вважається для жінок, в кого там дуже чутлива шкіра. Є ще, звісно, більш гіпоалергенна лінійка Pure Matte. Але оцей такий дуже-дуже максимально дбайливий лубриканти для анального сексу. Анальні лубриканти від звичайних вагінальних відрізняються тим, що в анальних більше густоти. Так як в анальному отворі немає додаткового зволоження, роблять слой між там пенісом і анусом більше. Того треба використовувати саме анальний лубрикант для анального сексу. Якщо ви хочете, наприклад, там, погратися пробочкою або якимось анальним вібратором, ну таке щось типу без постійних фрикційних рухів, то вам, в принципі, буде достатньо і цього лубрікса, ну, будь-якого вагінального лубриканту, цього буде достатньо для того, щоб гратися анальними іграшками. От саме гратися. Якщо ви хочете користуватися фрикційно, тобто ну, вперед-назад оці поштовхувальні рухи, тоді треба саме лубрикант для анального сексу, щоб було максимально комфортно, бо наша задача забезпечити безпеку. Розумієте, щоб не було ні анальних тріщин, ні неприємних відчуттів, щоб було дуже волого, дуже комфортно, а для цього нам сто відсотків, та більше, більше, ніж сто відсотків, треба лубрикант. От без лубриканта нікуди. Для анального сексу ви можете обрати лубрикант на водній або силіконовій основі. Також є гібридна, але частіше рекомендуємо саме силіконову основу для анального сексу, бо вона більш слизька і буде більш комфортна. Але обирати вам, на мою думку, недолік силіконової основи в тому, що вона змивається значно складніше, ніж водна основа. Тобто водна основа, ви водичкою помилися, як завжди, типу з милом, все окей, а з силіконовою основою просто з милом система так не працює чуть-чуть. Там треба довше. І якщо ви любите оці всі масла на тілі, і для вас це не проблема, то буде загалом ок. А якщо не дуже любите, то силіконова основа, мабуть, більше не для вас. І краще обирати класичну водну. Оральні лубриканти. Вони переважно на водній основі, мають різноманітні смаки та аромати. Деякі є без смаків, наприклад, чисто з ароматом, але частіше вони і зі смаком, і з ароматом. Це для того, щоб коли ви займаєтесь оральним сексом, тобто облизуєте чи то клітор, чи то пеніс, ви нюхали полуничку і відчували на смак полуничку. Того, що ми знаємо, що контакт шкіри зі слиною разом має свій характерний аромат. Деяким нормально, а деяким взагалі не подобається, от прям до рвотного рефлекса. Оце от спасає. Частіше ці самі оральні лубриканти можна використовувати для вагінального сексу. Ну, типу, виробники такі кажуть, можна для вагінального сексу. Але така ремарочка чисто від себе, ніхто вам цього не скаже. Я вважаю, що якщо ви використовуєте це для вагінального сексу, то не на постійній основі. Ну, ви знаєте, що таке іноді буває, коли ви, наприклад, робите мінет чи куні, і оп, і це так перейшло в класичний секс. От для таких варіантів це можна робити. Іноді, коли немає іншого лубриканта під рукою, теж можна таке робити. Але на регулярній основі ми не знаємо, як конкретно ваша чи вагінальна мікрофлора вашої дівчини чи жінки може на це відреагувати. Соответственно, лучше мати оральний лубрикант для орального сексу і для проникаючого сексу лубрикант на водній основі. В ідеалі, якщо ви займаєтесь всіма трьома видами сексу, вагінальний, анальний, оральний, мати ці три різних лубриканти.
Вагінальний вам підійде для гри анальної, тобто анальні пробочки, вібратори, щоб їх запихнути, во, нормально. Якщо ви займаєтесь анальним сексом, то це тільки анальний лубрикант. І окремо зніму відео з підготовкою до анального сексу. Це прям дуже-дуже важливо. Оральні лубриканти для мінету і куні, і іноді ріденько можемо використовувати це для класичного сексу. Я дуже дякую вам, що ви додивилися це відео. Я сподіваюся, що це вам допомогло розібратися з видами лубрикантів, бо це правда нелегка тема. Дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на інстаграм, телеграм-канал, там дуже багато класної цікавої інформації про секс. Я записую підкасти на різні інтимні теми. Також залишу посилання на анонімні запитання про секс. Я буду давати на них відповіді в Телеграм, підкастами. Очікую вашу вподобайку, підписуйтесь на канал. Цілую, обіймаю. Якщо у вас є якісь запитання, ви хочете відео на якісь конкретні теми, то я буду читати вас в коментарях. Все. Поцілувала, обійняла.